Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. В Одесі правоохоронці затримали лідера місцевої організації правого сектора Сергія Стерненка і главу Одеського автомайдану Євгена Різвушкіна. Протягом найближчих годин Приморський районний суд має обрати обом активістам запобіжний захід. Що конкретно інкримінують Стерненку і Різвушкіну, офіційно поки невідомо. Як повідомив соратник Різвушкіна Марк Гордієнко, автомайданівця звинувачують в тому, що він штовхнув прокурора. Стерненко, за деякими даними, проходить в справі про хуліганство. Ситуацію прокоментував начальник обл У В С Георгій Лордкіпанідзе. В рамках проведення слідчих заходів Євген Різвушкін, лідер Одеського автомайдану, був запрошений за повісткою до слідчого управління для оголошення підозри в скоєнні злочинів. Йому ставиться хуліганство і погроза або насильство щодо співробітника правоохоронних органів. Зараз вирішується питання про обрання для нього запобіжного заходу. Крім того, за рішенням Приморського суду затримані лідер Одеського правого сектора Сергій Стерненко і куратор Комінтернівського правого сектора Руслан Демчук для оголошення підозри в скоєнні нападу на депутата райради. І його викрадення, якою буде запобіжний захід для цих громадян, вирішить суд. Шановні одесити, звертаюся до вас з проханням дотримуватися законодавства і дотримуватися громадського порядку. Закон єдиний для всіх громадян України, без винятку, підкреслив Лордкіпанідзе. До інших тем. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення зміни до розділу четвертого «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України щодо експерименту в Одеській, Волинській, Львівській та Чернівецькій областях з фінансового забезпечення, реконструкції поточного ремонту автомобільних доріг загального користування державного значення. Про це повідомила прес-служба глави держави. Цей закон ухвалили депутати Верховної Ради третього вересня. Так, відповідно до закону з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджується експеримент в Одеській, Волинській, Львівській та Чернівецькій областях з фінансового забезпечення реконструкції або поточного ремонту п'яти автомобільних доріг за рахунок п'ятдесяти відсотків суми перевиконання загального обсягу щомісячних індикативних показників надходжень митних платежів, що стягуються при митному оформленні товарів на територіях зазначених областей. Кошти будуть зараховуватися по до спеціальних фондів обласних бюджетів в порядку, встановленому Кабінетом міністрів, і будуть використовуватися для реконструкції автомобільної дороги загального користування державного значення Одеса-Рені і поточного ремонту чотирьох автомобільних доріг в Україні.
Експеримент буде діяти до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Очікується, що його реалізація сприятиме поліпшенню транспортної інфраструктури та позитивно вплине на соціально-економічний розвиток нашої області. В Одесі триває перший етап конкурсу з відбору кандидатів на керівні посади до місцевих прокуратур. За попередні два дні тестування вже пройшли понад тисячу конкурсантів. Ще близько чотирьохсот осіб перевірятимуть свої знання. В Одесі також відбирають кандидатів із інших областей – Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської. Таким чином запущено в дію процес реформування прокуратури.
Близько двох тисяч поданих заявок на конкурс до двадцяти чотирьох місцевих прокуратур по чотирьом областям. Вимоги до кандидатів – вища юридична освіта і п'ять років досвіду у сфері права. Конкурс проходить у чотири етапи. Після кожного з перших двох лишаються лише ті учасники, що пройшли за рейтингом. На першій стадії відбору учасник має відповісти на сто тестових запитань задля перевірки загальноюридичних знань. Результати розраховує спеціальна програма. Кандидат бачить їх одразу на моніторі комп'ютера по завершенні тестування.
Первый этап – это тестирование на законодательную базу, второй этап – это General Skills э, на общие знания, третий этап – это эм эм пэ ай и четвертый этап – это собеседование, которое будет проходить с конкурсной комиссией.
На конкурсному відборі побував також і голова Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі. Він був вкрай незадоволений чергами, що вишикувались на реєстрацію учасників. Однак з самими конкурсантами радо познайомився і озвучив свої сподівання щодо реформування прокуратури.
По всей Украине эти экзамены начались, я уверен, что будет фундаментальное обновление состава прокуратуры. Это большой исторический прорыв. Я надеюсь, что мы получим практически почти везде новых прокуроров районов, потому что все прокуроры районов будут меняться, прокуроры городов будут меняться, и, и получим справедливую систему. Люди очень недовольны тем, что происходит в прокуратуре на всех уровнях. Они хотят все поменять, и все нужно поменять.
Зазначимо, що відбір одночасно проходить у кількох українських містах, окрім Одеси. Це Київ, Дніпропетровськ, Львів і Харків. В кожній аудиторії, де тестуються кандидати, встановлені камери. Як проходить конкурс, можна переглянути в онлайн-режимі. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
З першого жовтня всі державні установи мають перейти на електронну систему закупівель. До проекту активно долучається і Одеська обласна державна адміністрація. Такий перехід означає, що співпраця з державою стане більш легкою і зрозумілою всім без винятку громадян.
Національна рада реформ визначила впровадження електронної системи державних закупівель одним з пріоритетних напрямків своєї роботи. Прозорість у процесі витрат державних коштів, підвищення рівня довіри бізнесу до влади та боротьба з корупцією на всіх рівнях – переваги нового проекту. Відтепер кожен з потенційних постачальників товарів чи послуг може стати бізнес-партнером держави. Контроль за процесом електронних закупівель буде доступним кожному з його учасників.
За законодавством сьогодні ми не можемо контролювати всі витрати.
Але є поняття допорогових витрат. Сьогодні поріг у нас сто тисяч гривень. І витрати, які не сягають цього порогу, ми можемо здійснювати через ці інструменти прозорих державних закупівель.
На даний момент електронних закупівель відбувається не так багато, приблизно лише один відсоток від загальної кількості. Однак за п'ять з половиною місяців нова система вже допомогла зекономити державі сто двадцять мільйонів гривень. Що більше її використовувати, то більше буде зекономлено коштів, які можна використати на актуальні громадські потреби. Із впровадженням нової електронної системи українцям допомагають міжнародні партнери.
Мы думаем, что это очень полезно и очень важно. И, и чтобы под нашей программой мы работаем с ваше um, представительство, что она будет больше прозрачная и что um, она будет более подотчетным гражданином в Одессе.
Один з найбільших недоліків попередньої системи – маса документації, розібратися в якій часто не під силу і досвідченому фахівцю. Це зумовлює махінації у сфері держзакупівель.
Процедура вибору переможця є непрозорою. Ну, тому що коли е, в нас є тендерна документація, яку можна занести в цю кімнату та або в якусь третину цієї кімнати, то, напевно, перевірити, що в ній є, небагато людей, навіть якщо захоче, то не факт, що вони це зможуть зробити. Відповідно, цей процес, він не є настільки прозорим, наскільки б хотілося.
Отож, процедури в паперовій формі є основним джерелом корупції. Щороку втрати через корупцію і обмеженість конкуренції у сфері держзакупівель становлять близько двадцяти відсотків. Завдання нової системи – зробити державні витрати відкритими і контрольованими громадськістю. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Корупція, тіньові потоки, свавілля бізнесменів – все це про одеську митницю. Нескінченні перевірки не дають спокійно працювати держслужбовцям. Багато працівників втрачають роботу. Тільки за минулий рік на одеській митниці змінилося десять виконуючих обов'язки начальника митниці. Окрім того, існують проблеми і у контейнерному бізнесі. Транзитні вантажі покидають місто через складнощі в законах. Громадськість вважає, митниці необхідні серйозні реформи.
Корупція процвітає. Головна причина – маленькі зарплати держслужбовців і важкі умови роботи. До того ж, Одеському порту часто проводять тривалі перевірки. Вони нерідко заважають держслужбовцям спокійно працювати та виконувати свої обов'язки вчасно. Через це робітники часто порушують закон та беруть хабарі, а деякі з них втрачають свої робочі місця. Тим часом ситуація з транзитними вантажами в місті теж ускладнюється. Вони покидають Одесу. За півроку Одеський порт втратив близько сорока відсотків контейнерів. Наприклад, клієнти Західної України, які десятиліття працювали через Одеський порт, йдуть на польсько-український кордон, де, на їхню думку, їх чекають спрощені закони і менше перевірок. На думку громадського активіста Олександра Захарова, необхідно терміново спростити закони митних зборів. Держслужби потребують серйозних реформ, яких, як вважає Олександр, в Одеській області поки немає.
Из-за того, что система полностью не реформируется, и полтора года мы бьемся в эту Стену, которую выстроили перед нами госорганы и госпредприятия, десятки тысяч одесситов лишаются и уже лишились фактически работы. От этого страдают э, простые одесситы, которые не могут нормально работать, которые не могут нормально привлекать грузы в наши порты.
Проте голова облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі зазначає, у нього в планах повна реорганізація митниці. Для зручності бізнесменів буде створений центр, в якому можна буде розмитнити товар за п'ятнадцять хвилин. Це суттєво полегшить роботу держслужбовців, а також унеможливить прояви корупції. За словами губернатора, всі корупціонери будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, а новий голова митниці тим часом буде призначений на конкурсній основі. Євгенія Швіц, Борис Мисливцев. Факти.
Розміщена на сайті президента України електронна петиція про призначення глави Одеської обласної державної адміністрації Міхеїла Саакашвілі прем'єр-міністром України за тиждень зібрала понад двадцять сім тисяч голосів. Відзначимо, що для того, щоб петицію розглянув глава держави, необхідно двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер, відповідно до закону про звернення громадян протягом десяти днів, адміністрація президента повинна її розглянути і дати відповідь. Нагадаємо, раніше Міхеїл Саакашвілі заявив в інтерв'ю ЗМІ, що у нього немає прем'єрських амбіцій і він би не прийняв пропозицію очолити український уряд. Туристичний сезон дві тисячі шістнадцять в Одесі під загрозою. Про це повідомив директор інформаційного туристичного центру Віктор Аксанюк. Через анексію Криму всі відпочивальники масово приїхали до Одеси. Впоратись з подвійною кількістю туристів в цьому році вдалося, а ось вже на наступний гостей в нашому місті очікують ще більше. Втім, де розміщувати і як розважати туристів, будуть вирішувати лише після Нового року.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для курортної Одеси став неабияким продуктивним. Втім, цей сезон пройшов у екстремально тестовому режимі. Місто було переповнено відпочиваючими, уся туристична інфраструктура використовувалась наповну. Вдень в готелях Одещини селилося сімнадцять тисяч чоловік, в санаторіях близько тридцяти тисяч. І це не рахуючи туристів, які не зупинялися в подібних установах. Впоратися з такою кількістю гостей нашому місту в цьому році вдалося. А ось наступного очікують ще більше бажаючих відвідати Південну Пальміру України. І ось тут вже постає питання, а чи зможе Одеса прийняти усіх бажаючих?
В шестнадцатом году у нас будет очень сложный год в том плане, что мы сейчас к нему приходим без программы. Ну, то есть программы развития туризма ни в городе, ни в области на сегодня нет. По местным советам я даже боюсь предположить, ну, там в районах, потому что, ну, не в каждом районе есть специалист, который может отвечать за туризм.
Вектор туризму в Одесі дуже змінився. Так, в санаторіях, готелях і пляжах нема було де яблуку впасти. А ось круїзний сезон виявився провальним.
Если мы говорили, что запланировано заход двадцати пяти судозаходов в Одесский порт, Их на сегодня было восемь и будет еще два. Все.
Ще одним не дуже приємним фактором для круїзного сезону дві тисячі шістнадцять є й те, що на наступний сезон немає жодного підтвердженого круїзного судозаходу. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Приблизно сто шістдесят дітей з діагнозом гостре отруєння щорічно госпіталізує Одеська обласна лікарня. Частіше за все отруєння виникає шляхом потрапляння до організму хімічних речовин або медикаментозних препаратів. Особливо вразливі дітлахи до трьох років. Які речовини найбільш небезпечні для здоров'я дитини та які наслідки може мати звичайне, на перший погляд, отруєння, розповів завідуючий відділом анестезіології та інтенсивної терапії Одеської обласної клінічної лікарні Володимир Босенко.
Дітлахи надзвичайно вразливі до отруєнь. Організм маленької людини не може справлятися з токсичними препаратами так, як дорослий, а до рота дитини може потрапити все, що завгодно – від хімічних речовин для миття посуду до медикаментів, якими лікують своє маля батьки. Особливо часто отруюються діти нафтизином.
Дети достаточно часто болеют респираторно-вирусными инфекциями. Часто, зачастую это сопровождается наличием насморка, вот, и все принимается его усердно лечить. Вот, есть такой препарат нафтизин, вот он есть двух видов. Есть детский ноль целых ноль пять процента, есть взрослый ноль целых одна процента. Поэтому э, иногда родители невнимательно смотрят, что они приобрели в аптеке.
Також поширена помилка – батьки залишають шкідливі для дитини препарати у доступному місці. Маленький бешкетник може зацікавитися і скуштувати його на смак, у результаті – отруєння.
Очень опасны препараты прижигающего действия. Это э, марганцовка, различные препараты э, бытовой химии для э, обработки, допустим, поверхностей электроплит, для э, крот тот же самый, для промывки канализации оставляется, вызывает тяжелейшее отравление.
Такі отруєння небезпечні тим, що викликають важкі опіки шлунку. Наслідки можуть бути жахливими для життя дитини. Результатом може стати інвалідність.
Первая стадия токсическая, мы оказываем помощь, все, но проблемы иногда начинаются со второй-третьей недели, когда пище-, слизистая пищевода начинает заживать и вызывает стенозы различной степени, вплоть до полного перекрытия пищевода. Это часто вызывает инвалидизацию.
Тож найголовніше – серйозно та уважно ставитися до здоров'я своїх дітей та слідкувати за тим, що вони споживають. Якщо ж у дитини виявили перші симптоми отруєння, не вагаючись звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Морська вода на міських пляжах відповідає нормам. За минулий тиждень відібрано сорок вісім проб води, і всі вони відповідають чинним нормативним вимогам. Про це повідомило міське управління СЕС. Захворюваність гострими кишковими інфекціями в Одесі продовжує знижуватися. За останній тиждень рівень захворюваності знизився на дев'ять і шість десятих відсотка. Всього впродовж минулого тижня в Одесі зареєстрований триста тридцять один випадок захворювання гострими кишковими інфекціями, що відповідає сезонному рівню.
Захворюваність гострими респіраторними інфекціями та грипом знаходиться нижче середнього рівня багаторічних спостережень і не перевищує епідемічний поріг. Всього на минулому тижні на грип і ГРВІ захворіло дві тисячі чотириста сімдесят чотири одесити, сімдесят сім відсотків з них діти до сімнадцяти років. За даними міського департаменту охорони здоров'я, основна питома вага в захворюваності належить ГРВІ. Є діти Петра Столярського, є внуки, є правнуки, є праправнуки. Одеська скрипічна школа, родоначальником якої вважають саме Столярського, широко відома в світі, оскільки більшість видатних скрипалів Америки та Європи минулого століття розпочинали свій творчий шлях саме в Південній Пальмірі. В рамках Року культури і духовності в Одесі з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня проходитиме міжнародний фестиваль «Золоті скрипки Одеси», куди з'їдуться найкращі скрипалі, випускники школи імені Петра Столярського і Одеської консерваторії, які реалізовувалися в країнах Європи та Америки. На презентації фестивалю побували наші кореспонденти.
Фестиваль «Золоті скрипки Одеси» задуманий задля відродження музичних традицій нашого міста.
Мы не пытаемся, когда это не праздник для тех, кто придет, и для тех, кто выступает.
Як підкреслив його ініціатор Ігор Покровський, випускник школи Столярського і консерваторії, одеські скрипічні педагоги давали своїм вихованцям не тільки техніку гри, вони їм відкривали якусь таємницю, що наповнює їхню музику фарбами емоцій, змушує слухачів в залі співчувати.
Нам важно выход самих. К сожалению, он в это время гастролирует в Соединенных Штатах. Мероприятие будет одна из фигур звучащих будет европейской школы и всего мира.
Та чи існує одеська скрипічна школа?
Кухней. Нет, ее нет. Официально в мире называют Одесскую скрипичную школу по имени Столярского э, только потому, что восемьдесят процентов скрипачей всего мира в двадцатом столетии происходили с территории Украины. Люди, которые приедут, это мои соученики. Моего года, немножко младше.
Всі вони переможці найпрестижніших конкурсів Європи і Радянського Союзу серед скрипалів.
Деньги, деньги вас не интересуют. Хорошо.
І всі пообіцяли взяти участь у фестивалі, незважаючи на тісний гастрольний і викладацький графік.
Одесские педагоги давали, будет впервые звучать. Она в Одессе, во всяком случае, точно. Дора Шварцберг, профессор, Австрия. Павел Верников, Австрия, Швейцария. Светлана Макарова, по-моему, да? Италия. Это Италия. Михаил Вайман, профессор высшей школы Хохшуле в Дюссельдорфе. Э, лауреат. Все лауреаты. Э, Сергей Кравченко, завкафедрой Московской консерватории. Поволоцкий, руководитель э, ансамбля «Виртуозы Тель-Авива».
Э, Сандомирский Григорий, концертмейстер оркестра, симфонического оркестра Канзас-Сити, Соединенные Штаты. Татьяна Самуила, Бельгия.
У програмі фестивалю творчі зустрічі і концерт у міському саду. Вінчатиме фестиваль гала-концерт сімнадцятого жовтня у Одеському театрі опери та балету, в якому також прийматимуть участь молоді скрипалі у складі ансамблів школи імені Столярського і Одеської музичної академії, і, звичайно, оркестр Одеської опери.
Предварительно. Но это будет э, не, э, затем после победы в конкурсе Это было качественно.
Програма обіцяє бути різноманітною і яскравою. Деякі твори звучатимуть вперше. Організатори усвідомлюють відповідальність, яку накладає зірковий склад учасників фестивалю.
И то, и другое мы постараемся. Э... Если действительно к этому...
Но мы э, спрашивали так, вот, что бы вы хотели исполнить? Понимаете, и когда э, ставится вопрос так, то, естественно, это дает взрыв э, красок, э, вот таких мастеров разных, вот с одесской школы, но разные индивидуальности, они будут со своими программами. Поэтому сейчас задача состоит в том, во-первых, чтобы эту программу соединить э, драматургически, чтобы она была э, в развитии, имела свою концепцию э, как концерт.
Это праздник музыки. И вот как э, эти люди, безусловно, приносят э, безусловную славу в мире нашему городу, точно так же это будет э, гимн Одессе, исполненный на скрипке.
Оскільки всі учасники – одесити, самовіддано закохані в Одесу.
Билеты на фестиваль поступят уже на этой неделе в продажу, и мы рады видеть будем и новые идеи, будем их поддерживать, которые будут рождаться у наших одесситов.
Фестиваль «Золоті скрипки Одеси» проходитиме за підтримки Одеського міського голови.
Приезжает.
Чи матиме він продовження, покаже час, тому цей пропустити не можна.
Во-первых, я сразу, получается, шестнадцатого-семнадцатого репетиции мы с ним. И поэтому вряд
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.